Херсонщина – територія можливостей – це один із інформаційних проєктів Є С, що тепер працює в області. Подібний пілотний проєкт запускають також у Запорізькій області. Експерти проєктів обіцяють допомогу місцевим ЗМІ в поширенні інформації про свої ж регіони щодо співпраці бізнесу із партнерами в країнах Є С. Під час стартової зустрічі учасники познайомилися з прикладами підприємств Херсонщини, які вже скористалися можливостями, що їх відкриває угода про асоціацію з Є С.
В Херсоні стартував проект «Херсонщина – територія можливостей», ініційований представництвом Є С в Україні. Херсонська область разом з Запорізькою стала пілотною для впровадження проекту. Це результат кропіткої аналітичної роботи в рамках всебічної консультаційної допомоги Україні в процесі євроінтеграції. Основна задача проекту, кажуть його керівники, розказати херсонцям на прикладах про результати імплементації угоди про асоціацію з Є С.
Це перший пілотний проєкт, спрямований на взаємодію з місцевими засобами масової інформації з метою поширення і організації доступу до об'єктивної і актуальної інформації щодо імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом і тими можливостями, які ця угода відкриває, саме конкретно для цього регіону.
Текст угоди про асоціацію часто важкий для розуміння не тільки пересічних громадян, але й для керівників великих підприємств. Це, своєю чергою, розповідає Давід Стулік, сприяє виникненню багатьох міфів або некоректних уявлень про можливі наслідки та ризики, які вона несе.
Ми очікуємо, що люди в Херсонській області будуть знати трошки більше про угоду про асоціацію, будуть знати, що вона дає можливості, що вона перед ними відкриває можливість, щоб дійсно їх життя стало краще. Звичайно, ми не сподіваємося, що повністю зміниться ставлення до угоди про асоціацію. Хочемо, щоб це були якби перші ластівки, які спонукають людей дізнаватися ще більше про цю угоду.
Для Херсонської області були обрані наступні галузі – сільське господарство, малий та середній бізнес, транспорт, інфраструктура, машинобудування та виноробство. Підприємства, які працюють у цих сферах, зголосились розповісти про свій досвід співпраці з Є С. Приміром, на Херсонському механічному заводі за останній рік експорт металургійної продукції в країни Є С зріс в два рази. Його директор розповідає, це відбулося завдяки переходу на нові технології за зразками, що діють в країнах Є С.
Со второй половины прошлого года провели полное техническое перевооружение предприятия по металлургии. Мы сегодня потребляем на единицу выпущенной продукции газа практически, ну, почти в два раза меньше. Сегодня наши технологии в металлургии такие, как в Британии, в Италии, в Германии, в других странах. То есть мы ничем не отличаемся.
Це підприємство одне з тих, яке довело: потенціалом угоди про асоціацію варто скористатися. І тому у Херсонській області вже чимало прикладів долучення до інформаційного проєкту.
Для журналистов э, телеканала, для самих было очень интересно узнать, какие преимущества дает э, ассоциация с Евросоюзом. Те товары, которые производятся у нас э, в регионе, э, востребованы в Европе, особенно это касается органического земледелия. Эта э, ниша в Европе абсолютно не занята, и э, мы можем там м, конкурировать не то что на равных, а быть даже впереди европейских производителей.
Проект отримав підтримку місцевої влади, яка готова надавати експертів та інформацію про діючі в регіоні підприємства, які працюють з країнами Є С.
Владні структури співпрацюють з багатьма підприємствами, з багатьма приватними підприємствами. І інформацію про їх сутність та їх можливості ми можемо надавати будь-які, в будь-якій формі, у відкритій формі журналістам, адже ми вважаємо, що партнерство між інформаційною політикою влади та журналістами в державі – це найважливіший момент.
На думку ініціаторів проекту, саме доступ до об'єктивної та актуальної інформації є однією з ключових засад формування сприятливого інвестиційного клімату в кожному окремому регіоні країни та в Україні в цілому.